Населені пункти України, де не ведуться активні бойові дії, стали другою домівкою для тих, хто був змушений покинути рідні міста та села. Для внутрішньо переміщених осіб місцеві громади у міру можливості виділяють житло, будують соціальні центри. Ті, хто там проживає, сплачують тільки комуналку. Тепер їх право на проживання в таких гуртожитках, квартирах чи центрах офіційно закріплене, пояснює юристка з питань ВПО Наталія Слободяник.
Передбачене право визначених Кабміном категорій ВПО на безоплатне тимчасове проживання у період дії воєнного стану та протягом 6 місяців після його припинення або скасування за умови оплати особою вартості комунальних послуг, тобто передбачена можливість реалізації права на безоплатне тимчасове проживання без обмеження строком 6 місяців з моменту взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, як це передбачалось до внесення відповідних змін.
Це стосується тільки тих переселенців, які відносяться до категорії вразливих верств населення, тобто людей з інвалідністю, дітей-сиріт, багатодітних та малозабезпечених сімей та ряду інших. При цьому ніяких прав власності на це житло не передбачено.
Варто зауважити, що житлові приміщення з фонду не підлягають приватизації, обміну та поділу або ж передачі їх у піднайм, використання для вселення до них інших осіб.
Є ще інші обмеження, пояснює фахівець.
Відтепер порядок буде розрахований саме на тих ВПО, сім'ї ВПО, які не мають у власності придатного для проживання житла відповідного розміру. Це 13,65 квадратних метри на одну особу на підконтрольних територіях, де не ведуться активні бойові дії, де такі території не перебувають у тимчасовій окупації.
При взятті на облік для отримання житла із фондів тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб включено нові критерії.
Сім'ї військовослужбовців з числа ВПО, які беруть, брали участь у бойових діях або ж забезпечують чи забезпечували здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі, стримування збройної агресії, перебуваючи безпосередньо в районах ведення бойових дій у період здійснення таких заходів.
Зміни до законодавства, які закріплюють за деякими категоріями ВПО право проживання в соціальному житлі весь час воєнного стану і ще півроку після його закінчення, ніяким чином не стосуються орендованого приватного житла. Якщо переселенці проживають в орендованому будинку чи квартирі, для них головним документом є договір оренди, який вони підписують з орендодавцем.